Друзі, вітаю! Це канал Рукодільні історії. Мене звати Марія. Давно не знімала відео, але в сьогоднішньому я буду ділитися з вами своїми роботами за багато років. Буду згадувати і сама, що коли вишивала, що коли робила. Отож, тут у мене, бачите, прикрашений стіл ось такими роботами. Це я робила такий магніт. Була заготовка вже готова, просто було ось таке фанерне яєчко із приклеєним магнітом. До речі, ці магніти можна придбати окремо. А в свій час я колись придбала цілий рулон такої магнітної стрічки. От, і тут ось в мене декупаж і штучні квіти. Тримається добре, хоча я сумнівалася, що тут цей декор додасть ваги і буде важко триматися, але ні, дуже чудово тримається. Так, далі. Камера стрибає, дуже незручно. Далі ця робота є теж на моєму каналі. Я показувала, як я її робила. Це баночка з-під сметани. Я її оформлювала вишивкою. Ось так. Тут у мене куропатка вишита, приріз кули. І тут у мене зберігаються, як ви бачите, бісер різний. Ну, зберігати можна будь-що. Але зручно. В руці тримати зручно, переносити зручно і організовувати зручно. Ось так. Така в мене робота. Це моя гордість. Це моя гордість, тому що це була моя особиста ідея. Так, поставлю зайчика. Хай теж дивиться. Я придумала собі такий органайзер. Органайзер для гачків. У мене тут зберігаються гачки різного діаметру. Покажу вам ще ось такий костяний гачок. Така міні-колекція. І далі покажу сам цей органайзер.
Я його виготовляла із тубуса, ну, з основи, на яку намотується фольга. Або це може бути харчова плівка, або папір для випікання, ну, будь-що, ви зрозуміли, що це таке. От, ну і далі вже я просто тут придумувала, як це все оформити, як зібрати так, щоб воно щільно тут закривалося все. Всередині тут у мене теж вклеєно все. Ось так. І дуже так щільненько закривається. Ну, а прикрасила я схему десь взяла в інтернеті, додавала сюди свої елементи. Були в мене баранців взяла з інтернету, і тут вже додавала елементи і рік виготовлення. У мене бісером прикрашені. Бачите, такі бісеринки тут зелені, рожеві. Моє улюблене поєднання кольорів. Так. Далі. Далі в мене ось такий органайзер-корзинка. Я сюди складаю, тут у мене, бачите, різні ємності, а також ось такі органайзери для намистин, для різної фурнітури. Дуже зручні. Колись я купувала їх, ну ось, зокрема, ось ці в магазині One Price. Вони зручні тим, що їх можна ось так відкривати. Так, три штучки вони тут зроблені. Так, ну але сьогодні не про органайзери тема в нас, а про мої роботи. Теж про цю роботу я розповідала на своєму каналі. Ця корзинка сплетена <laughs> з моїх улюблених старих речей, які я носила з задоволенням. От, і потім вони вже вийшли з вжитку, і я сплела з них корзинку і оздобила ось таким кантом. Ось так це все виглядає. Так, а що там в корзинці ще виглядає? Давай. Ну, а це ось я зробила таке серденько декоративне з вербою. Прикрашене воно стрічками капроновими, атласними.
Це вже до Великодня. Тут від Дакоти привіт приліпився. Шерстинки Дакотини. Ну і раз уже в нас пішла розмова за Великдень, покажу вам ще ось таку підвіску. Так, зайчика приберу, бо він на себе забирає багато уваги в кадрі. Ось така підвіска. Теж купувала дерев'яні заготовки і оздоблювала декупажем, стрічками, використовувала палички для суші, фарбувала і зробила ось таку підвіску. У мене є місце на стіні, де я прикрашаю за різними темами. Мабуть, відео буде таке сумбурне, якось <laughs> не зовсім тематичне. От, але далі в мене зайчик. Зайчики. Три зайчики. А це теж, наскільки я пам'ятаю, схема Prairie School. А нитки я добирала самостійно, ключа в мене не було. Чи був ключ, я вже не пам'ятаю, це не важливо. Оформлювала, але воно в мене, бачите, яке таке чималеньке вийшло. Дуже подобається мені схема від цього виробника. Про зайчикову тему. У мене є ось така гольничка. Схему теж брала в інтернеті, в Pinterest. І далі вже оздоблювала на свій смак. Це ось одна з моїх улюблених робіт. Така прикраса на стіл. Ну, в принципі, це я робила коробочку з картону, потім все обтягувала, кріпила намистини в якості ніжок. Ну і далі вже підбирала тут за кольором стрічку, намистини, ось ці бісеринки і збирала. Вийшла в мене ось така красива робота, на мій смак, те, що я люблю.
Ось так вони, ці зайчики вдвох виглядають. Далі буде ще трошки про вишивку. Це я робила таку гольничку з консервної бляшанки. Ну, можливо, тут оформлення занадто просте, от, але ну, це був перший мій досвід в такому плані. Тобто ось така в мене робота. І ще покажу вам свою ще одну гордість. Те, що я придумала, і те, що я сама тут створювала схему для цього виробу. І взяла за основу баранців, теж десь в інтернеті їх знайшла, вони простенькі. Ось такі. Один баранчик стоїть, лежить тут маленьке баранятко, ягнятко. От. А далі вже теж додавала елементи, дерева, квітучі кущики, тут французькі вузлики. Це в мене місточок такий, за місточком будинок. <laughs> Ну, вийшло так, що ніби будинок на місточку. Трохи я не продумала тут схему, ну нічого. От ось так це в мене все зроблено, оформлено. А на кришці я теж вишила маленьке ягнятко у віночку, в центрі віночка. Так, ну тут у мене гудзики зберігаються, різні цікаві. Можливо, про гудзики я зніму окреме відео колись. Я люблю гудзики. У мене їх багато, вони різні. Така я мишка-норушка. Все в нірку, все збираю. Так, ну ось такі дві роботи. Так, і ще, коли я знімала відео до цих робіт, в мене ще до них є ось, зараз вам покажу, Виготовила я ще в той час ось таких двох лялечок-красунечок з гудзиків. Це старі гудзики ще з радянських часів. Десь вони там в мене лежали, ще в маминій скриньці. Ну, це котушка старенька з-під ниток. Розпатлашка. <laughs> Розпатлашка лежала в коробиці, попсувала зачіску. Це французький капелюшок такий, теж з гудзика зроблений. Ось така дівчинка в мене. Вінтажна. Вінтажна дівчинка вийшла. Одна дівчинка. І ось така її подружка, друга дівчинка. Треба їм волосечко привести до ладу. Ось тут я зробила, бачите, яку прикрасу на голівці. Такий ніби, не знаю, обручик, віночок. Можливо, подружки, а можливо, сестрички. Такі корсети в них. Ось. Такі дві красуньки. Сподобалося мені виготовляти таких дівчаток. Так, ну і далі буду показувати. Це мій літній процес біскорню з півонією. А теж є відео на каналі в мене. Дуже я люблю ці квіти півонії. Люблю, як вони виглядають, їхні сорти, їхній аромат, їхні кольори. Ось таке в мене біскорню. А це одне з перших моїх біскорню. Поставлю його тут. Ще я робила ось такі пташки. Ну, цим пташкам вже я не знаю скільки років. Років 6-7, мабуть. Ну, звичайно, що вони не досконалі, але тут вже сама ідея. Сама ідея і в мене в планах, ну, в бажаннях моїх зробити кілька таких пташок різних, різнопланових. Здається, ідея непогана.
Ще в мене ось така робота. А це я в'язала собі органайзер. Зв'язала, зробила ось таку вишивку. Він в мене тут застібається на два такі гудзики. І в мене тут зберігаються п'яльця. Ось такий органайзер. Теж робила вперше. Знаєте, як потроху всього вчишся, того, того. І робиш кожен раз певний крок назустріч своєму вдосконаленню вмінь. І це дуже цікаво. Я ніколи не робила такі роботи до цієї. Буду завершувати першу частину відео про свої роботи. І зараз перед вами свічка. Цій свічці вже років більше 10 їй років. Я її дуже давно виготовляла. Ну, не саму свічку, а я прикрашала, декорувала свічку. Купила в Ашані таку товстелезну свічку кольору приємного такого зеленого, фісташкового. Придбала ще квіточки ось ці. Ну, квіточки і все інше, це вже я купувала в інших, в рукодільних магазинах, в різних. І придумала, що я її ось так задекорую. Вже тут вона в мене на кухні стоїть, тому в неї вже такий поживший вигляд. Вже вона старенька-старенька. Так, ну що ж, хай прикрашає це відео. І наостанок покажу вам ось цю мою лялечку. Хто давно зі мною на каналі, ви вже її бачили. Ось така в мене відьмочка. Сподобалось мені теж виготовляти. Одну лялечку таку я зробила на подарунок близькій мені людині, подрузі. От. А друга, ну це перша в мене. Перша залишилась в мене, а друга пішла в подарунок. Зробила їй такий компакт, таку шляпу суперову, з балабоном теж жовто-гарячим. Дуже вона мені подобається.
Ззаду в неї ось такі вогняні руді, вогняне руде волосся, зав'язка. І тут я зробила петельку, щоб її підвішувати. Її можна підвішувати, ну вона не сидить, можна просто так притулити, наприклад, до якоїсь основи, вона буде сидіти. Мітлу я теж сама робила. Десь в інтернеті побачила цю ідею, і мені дуже вона сподобалася. Ось така лялечка, відьмочка. Я не дуже якби вшановую свято <laughs> Хеллоуіна, от, але мені подобаються ці всякі прикольчики, хеллоуінські тематика, вишивки. Звичайно, що ми не святкуємо в родині це свято, от, але деякі речі я звідти взяла для себе. Так, ну і далі я хочу започаткувати на своєму каналі таку рубрику. Можливо, це буде називатися якось «З мого життя за 5 хвилин», чи, можливо, якось інакше. Я ще не придумала як. От, ну, в сьогоднішньому відео ви побачите рецепт. Так що, кому цікаво, залишайтесь, подивіться. Хочу познайомити вас з чудовим каналом, який називається «Експериментуємо на кухні». Веде його пані Світлана. Канал дуже цікавий тим, що пані Світлана готує дуже прості і бюджетні страви з того, що під рукою. Зайдіть обов'язково. Зараз у нас такий час, що не у всіх є змога купувати дорогі продукти, з них виготовляти щось. Ось, але на невеликий бюджет ви завжди знайдете якийсь рецепт корисний для себе. Це не тільки корисно, але й смачно, бо я пробувала сама готувати за її рецептами. Так, ну а поки що ось далі <laughs> моя нова рубрика. Подивіться, кому буде цікаво. І, будь ласка, поставте лайк, якщо вам сподобалося, або вподобайку, або не вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаво життя, рукоділля і все, що з тим пов'язано. От, приємного перегляду!
Ідея приготувати таку страву в мене виникла після перегляду каналу «Експериментуємо на кухні», який веде пані Світлана. Посилання на її канал буде в прикріпленому коментарі до цього відео. Обов'язково заходьте до неї на канал, підписуйтесь, переглядайте і готуйте бюджетно та смачно.
Покажу і коротенько розкажу, що я робила ось такого хребта. Я його придбала на базарі. Кілограм коштує від 85 до 95 гривень. Цей хребет мені обійшовся приблизно 80 гривень. Я його помила, потім поклала в каструлю з водою для вимочування. Він постояв у мене десь приблизно півгодинки. Потім я вкинула, проварила. Вода в мене була без солі, просто проварила, зняла пінку, варила недовго, десь, не знаю, я не засікала, десь приблизно, може, хвилин 10, тому що мені потрібно було його зготувати до напівготовності. Хребет витягла, охолодила, зібрала з нього м'ясо рибне, приготувала таку чималу морквинку, дві маленькі цибулинки в мене було. Цибульку покришила, морквинку натерла. Цибульку і морквинку я приготувала до напівготовності, підсмажила. Потім змішала все, рибу, моркву, цибулю. Додала ще туди сік зі шматочка лимона, підкислила рибу, бо риба любить лимонний сік. Ще додала сік половини мандарина, потім додала ще сіль, не пам'ятаю, чи казала, спеції, яйце і додала 2 ложки борошна. Ну, в мене це десертні ложки, тому я брала з гіркою. І потім уже формувала з цієї маси, з цього фарша, такі ніби як котлетки. Взяла спочатку, налила в тарілочку воду для того, щоб руки туди макати, щоб не прилипав фарш до рук. Але зрозуміла, що такої надобності немає, і можна було формувати просто або ложкою, обкочуючи ці котлетки, або руками формувати. Ось на відео я кладу харчову плівку на дощечку. Якщо харчової плівки немає, можна просто дощечку покласти в поліетиленовий пакет і потім на неї викладати заготовки, щоб відправити в морозилку. Ну і потім вже, коли заготовки заморозяться, я їх покладу ось в такий пакетик. Будуть вони в мене там лежати до потрібного часу.
Формувала котлетки і руками, і ложкою, робила так, як мені зручно. Вийшло в мене 11 таких котлеток рибних, тобто 10 штук я відправила в морозилку, а 11 я залишила, потім підсмажила. Ну, якщо порахувати собівартість таких котлеток, ну, давайте так, 80 гривень в мене обійшовся хребет. Додамо сюди ще плюс морквину, плюс там дві ці цибулинки, плюс яйце, ну хай це буде, ну хай 20 гривень буде, це буде 100 гривень на 11 котлет. Якщо це виходить менше 10 гривень одна така котлетка із червоної риби. От, і мені дуже сподобався такий експеримент, я готувала це вперше. Це смачно і корисно. Що б я додала сюди? Я б додала сюди ще майонез, я, до речі, забула його додати, хоча хотіла. І додала б ще чорний мелений перець, якого, на жаль, у мене на той момент не було. Звичайно, можна було би зняти вже готову цю котлетку, <laughs> 11-ту, от, але так вийшло, що я її з'їла і забула зняти для вас. От. Ну, а взагалі-то додати сюди на подачу зелені, можна і сметану додавати, до речі, на подачу, і майонез. І буде дуже смачно.
Будь ласка, напишіть, чи сподобалось вам відео такого формату. Можливо, поставите просто смайлик. І це теж буде мені дуже приємно. Отож, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей. На все добре!